Допомогти українським військовим – саме таку мету ставили перед собою учні Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів. Вони взялися допомогти не словом, а ділом. Назбирали кошти близько 12 тисяч гривень і закупили для наших воїнів теплий одяг. Одяг шили на хутрофірмі «Тисмениця». Це завжди знак якості. І ось 4 грудня, саме в день свято введення у храм Пресвятої Богородиці, така гарна і добра справа. Прибув до школи і голова правління ВАТ «Хутрофірма Тисмениця» пан Іван Артемович, який разом із директором школи пані Марією Лютою провели імпровізовану лінійку, на якій, власне, і представили кінцевий продукт цієї доброї справи.
Сьогодні наголошую, Марія Дмитрівна, це не мій подарок, це ваш подарок. Я тільки допомогу його втілити в життя, що ці куртки перші йдуть з ваших рук сьогодні на схід. Вони сьогодні в ніч вже поїдуть, і завтра, я думаю, що вони вже будуть на сході. Після вас таких курток поїде ще багатенько, але ваші перші. І той, хто буде одягати, той буде пам'ятати і буде згадувати. Я думаю, що буде просто щиро, щиро дякувати за те, що ви, діти, учні Тисменицької школи, все-таки зробили перший крок для того, щоб ці куртки нашого хутрового виробництва, нашої хутрофірми, перші поїхали сьогодні на схід для наших хлопців, щоб їм було комфортніше і тепліше в тих умовах, які вони сьогодні там перебувають.
Тож сподіваємося, що саме така ось добра справа є однією з важливих підвалин загального успіху нашої держави, України, яка зараз воює в незапланованій, страшній та кровопролитній війні. Війні, яка повинна завершитися перемогою України.
Ну, сьогодні ми підвели підсумок проведення другої шкільної акції. Пам'ятаєте, діти, тиждень тому ми проводили ярмарку, ви продавали своє печиво, батьки вам допомагали, вчителі. І наскільки успішно ви працювали, що ви вторгували аж 12 тисяч гривень. Це дуже багато. Молодці, я висловлюю щиру подяку всім дітям нашим. Наскільки вони патріоти, наскільки вони на піднесенні, горіли бажанням допомогти нашим воїнам, зігріти їхнє серце і тіло. Ми замовили на цю суму в Івана Михайловича Артемовича на хутрофірми «Тисмениця» куртки теплі. І Іван Михайлович швидко відгукнувся на цю пропозицію. Працівники фірми швидко, оперативно і добротно пошили ці куртки. Ви мали сьогодні можливість бачити ці куртки. І ми сьогодні цих 10 курток відправили нашим українським воїнам в АТО. При Тисменицькій районній раді створений штаб координаційної ради. Вони збирають різні речі, вкрай потрібні нашим солдатам, щоб вони могли відважно воювати, щоб вони там були здорові і сильні. І ми теж, наша школа, наші діти приклалися До цієї акції. Так що куртки забрали і поїхали туди, на схід, щоб зігріти наших воїнів. І ще багато добрих речей наша районна рада організовує з цілого району, і з цієї області організовуються такі акції. І нам, нашій школі, гордо, що разом діти під керівництвом вчителів з допомогою наших батьків втілили в життя таку гарну ідею.
Слід сказати, що це вже не перша акція Тисменицької школи, яка присвячена власне допомозі воїнам української армії, які зараз перебувають у зоні АТО. Адже вже відбувалися і ярмарки, де діти продавали свою власну випічку та іншу різноманітну продукцію. А тепер ось ще одна добра справа разом із добрими друзями.